Добрий день, шановні колеги. Дякую тим, хто залишився з нами ще. Наш сьогодні симпозіум буде присвячений, проходить за підтримки заводу виробника українського Київський вітамінний завод і буде присвячений, власне, деяким аспектам застосування цих препаратів. Перше питання – це те, що я поговорю про важливість прихильності до терапії. І епіграфом для своє виступу я взяв дві речі. Погана прихильність до терапії хронічних хвороб є глобальною проблемою із разючим ефектом. Це з звіту ВОЗ. І друге, це людина в Сполучених Штатах є така звана посада General Surgeon, тобто це головний санітарний лікар, так, який визначає політику Міністерства охорони здоров'я. Ліки не працюють у хворих, які їх не приймають. Отже, ми знаємо, що треба знижувати артеріальний тиск. У нас є докази того, що зниження артеріального тиску більш значне, в порівнянні, як раніше було менше як 140-90 до 120 і нижче 80, дає додатковий результат приблизно на третину краще, ніж все інше. Вийшли нові європейські рекомендації, про них багато говорили. На сьогоднішній день змістилися цифри нормального непідвищеного артеріального тиску. З'явилася категорія підвищеного артеріального тиску, коли ми розглядали таких пацієнтів, як нормотензія і гіпертензія. Чому? Немає оцієї ступені, де ризик збільшується в рази. Залежність тиску і серцево-судинних подій має лінійний характер. І ми вибираємо те місце, яке наша система охорони здоров'я може винести для того, щоб лікувати таких хворих. Отже, 120-70 – це менш 120-70 – це нормальний тиск. Як лікуємо сьогодні? Коли є непідвищений тиск, підтримуємо його. Коли є підвищений тиск, є високий ризик, ми до змін способу життя додаємо медикаментозну терапію. Якщо є артеріальна гіпертензія 140-90 і більше, то ми застосовуємо так само додатково до змін способу життя медикаментозну терапію. Яка медикаментозна терапія? Який цільовий тиск? 120, 129, 70, 79. Порівняння на слайді того, що було раніше в рекомендаціях, і того, що зараз є. Далі, які препарати вибираємо? Вибираємо, написано, інгібітор АПФ, блокатори рецепторів, дигідропіридинові антагоністи кальція, діуретики тіазид або тіазидподібні, рівень доказовості 1А, бета-блокатори, Наряду з основними класами, коли є показання для їх застосування 1А. Отже, ми з вами розуміємо, що так. А ми повинні зрозуміти, що таке термінологія прихильність і настирливість. Це два різних терміни, які ми використовуємо для описання того, як пацієнт приймає. От перший пацієнт прихильний, не на 100%, але він продовжує лікування, поки йому його призначили. А другий пацієнт і не прихильний, і не настирний, він припинив прийом таблеток, коли вони були ще йому призначені. Отже, наше завдання – забезпечити і прихильність, і настирливість пацієнта в прийомі ліків. Це два різних напрями. Що ми можемо зробити? Вплинути на соціально-економічні фактори. Ну, коли мене запитують, ліки, доступні ліки – це добре чи погано? Звісно, добре. Краще хоч щось, ніж нічого, так? Далі. Пов'язані з системою охорони здоров'я. Ми маємо ту систему, яку маємо. Зараз в країні йде війна. Дуже багато людей зменшилась доступність до медичної допомоги, зменшилась доступність ліків, багато компаній, брендових компаній пішло з ринку України. Супутні захворювання. Тут обговорювали дуже багато супутніх захворювань, які супроводжують артеріальну гіпертензію. Фактори, пов'язані з ліками. Ну, наприклад, ви призначите препарати на основі діуретиків водію маршрутки. Ну, перший тиждень він не буде вам казати дякую, правда? Потім, коли діуретичний ефект в нього вже припиниться, тоді він зрозуміє, на що це було зроблено. Але за перший тиждень він вас буде ненавидіти і може припинити прийом, тому що для нього це незручно. Так? І пов'язані з самим пацієнтом. Починаючи з пацієнтів, в яких є порушення когнітивних функцій, які не пам'ятають, закінчуючи пацієнтами, які не розуміють ні мети, ні цілі лікування. Далі, от простий приклад. Два різних пацієнти. Система була така, що коли пацієнт відкриває пляшечку з ліками, спрацьовує електронний фіксатор, і він фіксує, як це робиться. Давайте подивимося на першого пацієнта. Фіолетовим підсвічені вихідні дні. Тобто в будні дні, як годинник. Але вихідні дні, бачите, коли прийму, тоді прийму. Ну, реалії, так? А другий варіант, ви бачите, пацієнта прийом, як хочу, так приймаю, що хочу, те й роблю, так? Тобто це два різних варіанти поведінки, і кожен з цих варіантів поведінки є тим варіантом, на який ми повинні вплинути. Що написано в сучасних рекомендаціях в останніх? Приймати ліки пацієнт повинен тоді, коли йому зручно. І найкраще прив'язати прийом, я дослівно цитую, прийом до якоїсь звички пацієнта, до якоїсь його дії. Ну, наприклад, чистити зуби.
Розумієте? Або там виходите на обідню перерву, або ще щось. Немає значення. Сучасні препарати проходять 24 години, і зараз багато досліджень довело, що немає різниці прийому ранком чи вечором препаратів. Так? Тому це так. Це колишнє наше дослідження з Анною Дмитрівною ми робили. Ми намагалися оцінити, як змінилася прихильність до лікування протягом ефективної антигіпертензивної терапії. І ви бачите, висока, висока прихильність збільшилася, але на 10%, не так принципово. Помірна прихильність так і залишилася, і знизилася погана прихильність. Основне, це те, що препарати працюють, тиск знижується. Подивимося на дані американців. Так? Ви бачите, 63% припиняють протягом року приймати ліки. 63%. Я вам скажу, це, мабуть, все-таки, з моєї точки зору, це не точно. 90% припиняють приймати. Потім повертаються. Але коли вони побачать хронічне малосимптомне захворювання, тиск нормалізувався, а може я пропущу, пропустив, нічого не сталося, пропущу ще раз і так далі. Потім, коли бахне гіпертензивний криз, він почне в 5 приймати і в 5 повернеться. Тобто, ви бачите, інша ситуація. Пацієнти з резистентною гіпертензією, середня кількість 5 препаратів. 5 препаратів. При дослідженні крові і сечі 25% взагалі не приймають жодного препарату. Резистентна гіпертензія. Це реалії. Це реалії, які тому найкращий спосіб подолання резистентності – це прийом препаратів в присутності медичного персоналу. Методи оптимізації. Я колись сфотографував це 90-ті роки. Це пацієнтам написано прийом його таблеток. Так? Ну і я таку колаж зробив тих таблеток, що тут написано. Ви можете подивитися, так, одна біла таблетка, одна червона, половина зеленої, одна червона, дві жовтих і так далі. Тобто це така ситуація, коли пацієнт жменями приймає. Якщо ми подивимося на робочий день пацієнта, він починається ранком з діуретика, потім інгібітора ПФ, бета-блокатор, метформін, нітрати, вітаміни, аспірин, альфа-блокатор, статин, метформін, снодійна, і вночі в нього тільки легенький відпочинок. А так він працює на те, щоб приймати ці ліки. І ми хочемо, щоб він працював на нас так весь час, нічого не буде. Але дивіться, це дуже, дуже хороші дані Дані 13 великих організацій, коли порівнювали прихильність до терапії, і висока прихильність до терапії покращувала контроль артеріального тиску і, врешті-решт, знижувала ризик госпіталізації. А це інше, це дані ломбардійської бази даних страхових компаній. 1 300 000 осіб включено. Чим краща прихильність, тим менша кількість серцево-судинних подій і смертності. Причому в різних категоріях хворих з різним початковим станом, починаючи від хорошого стабільного стану, закінчуючи нестабільним поганим станом. Завжди хороша прихильність покращує серцево-судинні події. Які методи ми можемо з'ясувати? Дослідження крові і сечі. Єдиний метод достовірний, все інше недостовірно. В нашій країні, на жаль, це недоступно. Непрямі методи, шкали, оцінки, підрахунок кількості таблеток, опитувальники різного типу, електронні системи, як я вам показував, коли... Але пляшечка відкривається, це не значить, що він її ковтає. Ви знаєте цей анекдот, так? Ви, лікар, ви мені змінили ліки, так? Чому? Тому що ті, які я раніше приймав, тонули в унітазі, а ці не тонуть, так? От, власне, це все. І інтерактивні бази даних. Більшість пацієнтів потребує комбінованої терапії. І чому комбінована терапія краще працює? Якщо ми подвоїмо дозу, помаранчеві стовпчики, збільшується ефект на 20-25%. Коли ми даємо другий препарат, ефект збільшується на 100%. Тому комбінація завжди краще ескалації. І у нас є можливість, тому що скільки препаратів не дай, стільки тиск буде знижуватися. Чому обрано блокатор реніно-ангіотензинової системи як базисний препарат? І вони підходять всім хворим. Вони підходять всім ситуаціям, всім пацієнтам з будь-якою супутньою патологією і підвищеним артеріальним тиском. Чому працює комбінація? Ми впливаємо на різні ланки патогенезу і потенціюємо ефект один одного. Це перше дослідження, в якому було показано, що комбінація дає краще зниження тиску і меншу кількість побічних ефектів. Цьому дослідженню всього 20 років. До того ми боролися, один препарат з іншим порівнювали насмерть. Так? Це друге дослідження. То в цьому дослідженні замінили жменю препаратів на одну чудо-таблетку, яка містила інгібітор АПФ плюс антагоніст кальція або інгібітор АПФ плюс діуретик. Ефективність підвищилася вдвічі, незважаючи на склад цієї чудо-таблетки. Тобто проблема в таблетці. Що ми можемо зробити? Спростити прийом препаратів, фіксовані комбінації, одноразовий прийом, запобігти побічним ефектам, уникати змін в лікуванні, з'ясовувати причини невдач і намітити раціональні строки досягнення. Менша кількість таблеток, менша кількість Пацієнтів, які кинуть приймати таблетки. І якщо порівняти контроль артеріального тиску вільна і вільна комбінація – це помаранчеві стовпчики, синя – це фіксована комбінація, то фіксована комбінація дає кращий результат, більша кількість пацієнтів відповідає і досягає контролю артеріального тиску. Одне з реальних клінічних досліджень, коли застосовували дві таблетки, одна була подвійна комбінація, одна таблетка і одна таблетка, і потрійна комбінація, і ви бачите результат на користь потрійної комбінації. І сьогодні я говорив, що перехід в стратегії лікування, подвійна комбінація в низькій дозі початкова, але вона не титрується, вона переходить в потрійну комбінацію. Чому? Тому що потрійна комбінація завжди потужніша, ніж подвійна, а низька доза – запорука того, що не буде побічних ефектів. Це дослідження ми взяли як прототип дослідження, про яке буде розповідати моя колега. Це дослідження, коли дві різні подвійні комбінації порівняли з потрійною комбінацією, так? На основі валзартану, амлодипіну і гідрохлортіазиду. І ви бачите, що потрійна комбінація виявилася потужніша, ніж будь-яка подвійна, і це, звісно, так, і це стало основою. Тобто, коли ми говоримо про це, подвійна комбінація в низькій дозі, тобто в половинній, потрійна комбінація в половинній дозі, і останній крок – це потрійна комбінація в максимальній дозі. Тобто на лікування наше – це антигіпертензивний препарат двох- або трьохкомпонентний, статин і антитромботичний або тромбоцитарний препарат за показаннями. Я передаю слово моїй колезі Оксані Леонідовні Риковець, доктору медичних наук, старшому науковому співробітнику наукового центру кардіології. Вона, власне, розкаже про дослідження, яке ми зробили.
Це так? Говоримо сьогодні про прихильність. Прихильність чому? Чому це так важливо? Тому що неприхильність, да, до лікування – це одна з основних причин збільшення розвитку серцево-судинних подій. Було проведено дослідження, що серцево-судинні захворювання один з двох пацієнтів неприхильний і від того він не контролює чи артеріальний тиск, чи цукор, чи рівень холестерину. Так? Тобто прихильність виходить на перше місце в регулюванні наших серцево-судинних подій. Я назвала свою доповідь «Прихильність 3 плюс 2 – це 5 чи 2. Це добре чи погано, і яка цифра насправді краща?» Коли я навчалася в школі, так для нас п'ятірка це була найкраща оцінка, а двійка це погана. Так? Тому зараз ми розглянемо, що краще, двійка чи п'ятірка. Є <clears throat> Препарати на основі фіксованих комбінацій валсартану, амлодипіну або валсартану, гідрохлортіазиду і амлодипіну. Тримаран нами було проведено таке дослідження, ми його провели ще 5 років назад, так, де порівнювали фіксовану подвійну та фіксовану потрійну комбінацію. Так? Ми спостерігали за пацієнтами, просто чому я хочу, щоб ви звернули увагу, що це перший місяць, другий місяць, третій місяць, шостий місяць, тобто пацієнти були під постійним нашим наглядом. І коли вже було недостатньо фіксованої потрійної комбінації, ми до цієї потрійної комбінації додавали ще фіксовану подвійну комбінацію, тобто у нас було 3 плюс 2. Ми додавали фіксовану потрійну, давали пацієнтам зранку, фіксовану подвійну давали ввечері. Зараз, як ви знаєте, що перше було дослідження TIME, яке показало, немає різниці в призначенні ранкового і вечірнього. Так, на цьогорічному європейському конгресі теж були представлені нові дослідження. Одне з них BedMed, канадійське дослідження, яке також показало, що немає різниці в призначенні вечірнього або ранкового прийому. Головне, щоб пацієнт його приймав. Так, ми десь приблизно 50 на 50, половина пацієнтів приймали подвійну, половина потрійну комбінацію. Так? І бачите, що на фоні фіксованої і подвійної, і потрійної комбінації, так бачимо, що за даними добового моніторування чудове досягнення: 95% пацієнтів досягли цільових рівнів артеріального тиску. Ми молодці, всіх полікували, все чудово. Але пройшло 5 років. Ми з цими пацієнтами не підтримували ці 5 років, скажімо так, зв'язку. Так і от через 5 років ми вирішили їх пообстежити, подивитися, що з ними відбулося. Так ми зв'язалися з 50-40 пацієнтами через 5 років, і от виявилося, що тільки 40 пацієнтів залишилося на попередній нашій такій чудовій терапії, яка давала 95% контролю артеріального тиску. Майже 60% пацієнтів вони змінили терапію. Серед зміненої терапії 35% пацієнтів вони перейшли на фіксовані комбінації. Слава Богу, да, тобто це були невільне призначення. Із цих фіксованих комбінацій із сартанами було 60%, 40% з інгібіторами АПФ.
Через 5 років характеристика наших пацієнтів, бачите, на фоні нашої комбінації, які залишилися на цій комбінації, фіксованій потрійній, комбісар чи комбісар таж, цільові рівні офісного артеріального тиску були 128-81, а от на фоні іншої терапії, так, вони були навіть більше, ніж 140, 143 на 88. Так, то ми бачимо, що контролю артеріального тиску у цих пацієнтів, які перейшли на іншу терапію, не було. Який ж розвиток кінцевих точок було серед цих пацієнтів через 5 років? Тобто на фоні нашої фіксованої терапії, яку пацієнти вже приймали 5 років, <clears throat> було в одного пацієнта розвиток цукрового діабету, в одного пацієнта, на жаль, розвиток онкологічного захворювання нирок. От на фоні у тих пацієнтів, які змінили терапію, так, у них було виявлено цілих 6 подій кінцевих точок з розвитком фібриляції передсердь, цукрового діабету, також онкологічного захворювання нирки. У одного пацієнта була виявлена вторинна артеріальна гіпертензія у вигляді аденоми наднирників, як і сьогодні говорила Анна Дмитрівна, що якщо ви один раз зробили аналізи чи обстежили і не виявили вторинну гіпертензію, це ще не значить, що у пацієнта її немає. Тобто ми його обстежуємо, продовжуємо спостерігати. Так була виявлена ще і порушення функції щитоподібної залози, тобто виявлена частина вторинних форм артеріальної гіпертензії. Також через 5 років ми подивилися жорсткість артерій. І ті пацієнти, які залишилися на нашій фіксованій комбінації, у них була менша жорсткість артерій через 5 років порівняно з пацієнтами, які перейшли на іншу терапію. За даними добового моніторування, також бачимо, що пацієнти на іншій терапії, у них ці рівні тиску були вищі порівняно з фіксованою комбінацією валсартан-амлодипін, гідрохлортіазид. Також досягнення цільових рівнів офісного артеріального тиску через 5 років. На фоні комбісарту аж майже 80% досягнено цільового рівню тиску, тобто вони так і продовжували приймати. А ті пацієнти, які змінили терапію, 75% не було досягнення цільового рівню артеріального тиску. По офісному, за даними добового моніторування, також, бачите, 70 проти 55 недосягнення цільових рівнів артеріального тиску. В чому ж проблема? Як одна із проблем ще є поліпрагмазія, так? Тобто пацієнт до нас приходить, він ще має якусь коморбідну патологію. Він ще приймає ліки не тільки від тиску, він приймає ліки чи від головного болю, чи від суглобів, так? Чи від печінки, чи ще від чогось, чи для чогось. Хочу розповісти Приклад, буквально на минулому тижні до мене прийшов наш колега, лікар, хірург, так, і він показав все, що він прийшов, тиск, підвищений тиск, не контролюється, прийшов, показав все, що він приймає. І от виявилося, що в нього є всі ліки, там відлікували, <clears throat> скажімо так, лабораторні аналізи, є підвищення печінкових ферментів, ага, давайте ми вам дамо щось від печінки, ага, є зниження рівню вітаміну Д в крові, давайте ви будете приймати для підвищення рівню вітаміну Д. І у пацієнта була купа цих таблеток, він молодий хірург, так, йому немає коли цього, як показав Юрій Миколайович сьогодні, оцей континуум цілий день, де йому ніколи буде працювати. Але серед цих всіх препаратів в нього була фіксована подвійна комбінація антигіпертензивного лікування. Знаєте, він каже, я відмінив частину ліків, і знаєте, що він відмінив? Він відмінив саме фіксовану подвійну комбінацію. А чому? Каже, ви знаєте, в мене щось, каже, дуже, напевно, знижується тиск, бо я себе погано почуваю. Тобто виявилося, що якщо ми оцю поліпрагмазію трошки приберемо, і зараз він прийшов і каже, давайте ми все-таки структуруємо мої призначення, да. <clears throat> Якщо ми приберемо оцю поліпрагмазію і залишимо тільки те, що потрібно, то тоді ми зможемо досягти наших цілей у лікуванні. <clears throat> Розглядалося питання прихильності на Європейському конгресі кардіологів. Це наріжне питання, і розглядали фактори, які впливають на цю прихильність. Це пацієнт-орієнтовані, фармацевт-орієнтовані та орієнтовані системи охорони здоров'я. Одна із проблем є це, розглядають проблеми поставок, доставок препаратів. Ми знаємо, що зараз в наших складних умовах постачання препаратів інколи буває порушено. І як пацієнт приходив в аптеку, завжди є ліки, да. Потім приходить, каже, немає цих ліків, да, все, що він робить, він переходить на якісь інші ліки. Да. Це як одна із причин, чому пацієнт змінює терапію. Також ми призначили ліки, чи пацієнт пішов їх купив, чи не купив, ціна препарату також має значення. Також в плані призначення фіксованих комбінацій. Наші пацієнти завжди все-таки частіше будуть приймати, якщо це є одна таблетка, ніж це буде 2, 3 чи 5 таблеток. Так? І що я хочу, на що звернути увагу, на що я і на початку казала, візити до лікаря. Так? Тобто, якщо ми не втрачаємо нашого пацієнта на довгий срок, на довгий термін, да? Тобто і європейці рекомендують все-таки ці візити 3-6 місяців, да, щоб ми були весь час з пацієнтом в контакті. Тобто, якщо пацієнту призначили ліки, ми ніби підібрали лікування, все добре, але він втратився, да, все, він Він потім змінив терапію, потім в нього щось відбулося, він кудись поїхав, да, все, терапії немає, немає контролю артеріального тиску. І оця теж схемка з європейських рекомендацій цьогорічних, да, тобто які вони ставлять основні фактори, які впливають на прихильність. Це те, що ми говорили, вартість препаратів, так? Це по-перше. По-друге, це розвиток побічних ефектів. Якщо препарат буде викликати багато побічних ефектів, звичайно, пацієнт їх приймати не буде. Також розуміння завжди пацієнта постійного прийому препаратів. Да? Особливо молоді пацієнти, для них розуміння те, що ця терапія буде постійно, кожен день він має як чистити зуби, так він має приймати препарати. Не завжди пацієнти це розуміють, скажімо, з першого разу. Так? Також проблемою є це безсимптомна гіпертензія, коли пацієнт ходить з високим тиском, каже, ви знаєте, я себе досить добре почуваю, тому, в принципі, навіщо мені лікуватися? І, звичайно, це комунікація з пацієнтом, це робота такої мультидисциплінарної команди. Пацієнти, особливо зараз, так, вони вражені війною, вони вражені своїм станом, вони себе погано почувають. Тому якщо ми не будемо їх підтримувати, не будемо з ними комунікувати, то і не будемо мати цього результату. Тому я хочу сказати, що фіксовані комбінації, такі як Комбісарт, Комбісарт H, ефективно порівняно з іншою терапією в нашому дослідженні призводили до контролю артеріального тиску та зменшення жорсткості артерій. Так, і хочу сказати, що яка ж прихильність краща? 3 плюс 2, до чого це дорівнює? 5 чи 2? Краще це дорівнює 2. Це дві таблетки, фіксована подвійна, фіксована потрійна. Да? Тому 2, цифра, як це, оцінка 2 буде краще, ніж оцінка 5. Взагалі зараз розглядають неприхильність як новий фактор ризику, да, серцево-судинних подій, тому що основне це знайти ті механізми, знайти ті слова, да, щоб пацієнт приймав ліки. Оцей, як це, take-home message, да, що я можу взяти з собою, да, на пам'ять можу я взяти, зробити, взяти, як це, картинку. Тому якщо ми беремо на пам'ять, що ми призначаємо пацієнту фіксовані комбінації, подвійні чи потрійні, то ми виграємо в нашій комунікації, в нашій прихильності того ж пацієнта до нас. І, звичайно, якщо ми протягуємо руки, протягуємо допомогу нашим пацієнтам, то і вони будуть більше прихильні до нас, і ми будемо, скажімо, коли ми один одному допомагаємо, то ми робимо світ добрішим. Я дякую всім за увагу, дякую Збройним силам, дякую організаторам.
Дякуємо.